Да. Це кінець ендуро. Кінець ендуро такого, який був в самому початку, змагання, все інше. Я, мабуть, другий рік, да, другий рік користування мотоциклом дійшов до того, що розумію, для чого я купував цей мот. І це буде не ендуро. Трошки пізніше все побачите. Поїхали. Так, що у нас по ковіку? сімдесят мотогодин. Майже. Спідометр не працює, тому що тут дротик був відірвався. Тому я вже дивлюсь, в принципі, зелене мастило, яке було залите п'ятнадцять шістдесят, але заливав я минулого року. Проїхав небагато, і зима була такою не сильно насиченою для проїзду, але проїздів. Але вирішив все-таки замінити мастило зараз. Літо все-таки на носі. І, і що? І вже сімдесят годин, і фільтра замінити. Зараз глянемо, що там по мастилу всередині. Ні, мастило вже сто відсотків таке бруднувате. Щуп у нас що? Трохи є глини. Зараз фільтр достану. Да, воно зелено-чорне. Фільтр достану, будемо дивитися, що там. Макс, ну посвіти окошечко. Да, бачиш. Воно видно, коли осідало, поняв. Е, ну, типу, казалось зелененьким. Все-таки краще поміняти, тому що
На серветку, да. Мгм.
мастило як мастило.
Ну, за кольором більш-менш.
Да. Так, фільтр, звісно, такий собі вже. Ну, щось блистить. Щось типу стружечки блистить, але воно блистіло з самого початку, як цей мод купився. Тому все окей. Таких прям великих фракцій не видно. Так, один грубий дістали з цієї сторони. В принципі, ніби окей. Цей зараз ще лишився. Такого щось. Якихось фракцій. Ну, якийсь ось такий пил, звісно, є. Та не видно, да, видно, що бачиш якісь точечки. Щас його все перемиємо. п'ятнадцять шістдесят, щоб не казало, що заливаю якийсь орал.
Чизік.
Чизик.
Так, збираюсь на велику вилазку, замінили з Максом мастило минулий раз, тому що шістдесят годин, я не пам'ятаю, там по відео треба дивитись, коли я останній раз міняв то мастило. Залили два літри і, коротше, він попрацював, видно по фільтрах, бо я і грубу очистку знімав, і тонку очистку. Коротше, всі фільтри змінив, то грамів двісті сьогодні було долито. Так, ну гуму буду доки юзати, доки юзається. Максом от в гаражі, зелений там. Що, що взагалі по ситуації з мотами? Дніпро стоїть, немає проводки на нього, немає, ну, з баком питань дуже багато, там баків вже в мене не збиралось. Першочергове, що хочу, хочу зробити, це погнати його на вихлоп. Ось можна подивитись, оце ці три баки, з яких треба зробити один. Це хондовський бак, Хонду зняв, вона мені тут заважала. Ось вона стоїть. По Хонді питання з вилкою, вилка готова. Максу щеплення тут треба замінити, по СВХ е, замінити сальнички по вилці. Фазер сто п'ять тисяч пробігу. Ну, зараз не сто п'ять, сто чотири, там дев'ятсот. Я тут все покажу, зараз десь фотку вставлю. Е, замінив мастило, фільтр на сто п'ять тисячах, вимив ціпок, до речі, його треба ще буде змазати, бо завтра він мені вже потрібен в роботі. Сьогодні Великдень, сьогодні такого нічого робити не буду. Ціпок вимитий, там все повимивав, треба трошки підзамити. Кріплення ці дуже-дуже кайфові. Ось, хто не знає, я раніше, можливо, розповідав, коли вів канал, а можливо, не розповідав. Через те, що тут йдуть кріплення стокові гіві або капа, вони ламаються, вони тонкотрубі і вони завжди ламались. Тобто, ну, навантаження в десять кілограмів в кофр у мене було завжди менше десяти. Але все одно з нашими дорогами, з моїми пробігами вони ламались, і на дугі крапка ком крапка ю а я зробив ось такі от штучки, які, слава Богу, ходять зараз нормально. Замінив кусок пластику на ковіку, замовив наліпочки, промастило сказав, антифриз там гарний. Їду зараз трошки в ліс, прохвачу невелику таку каточку, щоб посидіти біля води в гамачку, там далі буде видно. Аморт наче сухий, ну по ковіку питань немає. Планував, можливо, заміну, але не буде заміни. Не хочу ні на що міняти. Я зроблю сюди ось такі дужки. Замовив сумки, і це буде мот для тур-ендуро. Да, не дорогами, але можна буде якусь палаточку покласти. Я зараз їжджу з цим рюкзаком. А також будуть якісь сумки для такого нормального навантаження. Можна буде з собою щось брати. Поїхали.
Наступний раз, коли хтось скаже, що дуги не потрібні, ось віконце, ось дуга. Весь удар взяла на себе. Ну, такий удар, там на траві швидкість невелика, але факт того, що воно не дає лапі. Ну і лапа ес три, звісно, набагато е, міцніша, ніж звичайно, але все одно. Я за те, що дуги реально спасають. Ну, віконце як мінімум, двигун як максимум. Десь тут розклався.